Далі звертаємо увагу на мордочку тварини. Потрібно, щоб очі були широко відкриті. Вони не повинні текти. У абісинців очі не повинні текти, не сліз, не кисель якихось таких білих, неприємних не повинно бути. Те, що може бути, це такі сухенькі шелушечки темно-коричневого кольору. Це сльозки, які просто засохли. Це може бути. Далі носик має бути вологий, але з нього нічого не повинно текти. Він нормальний має бути, теж без запалення. Не має бути ніякого замокання біля носика чи біля ротика. Далі потрібно перевірити ротик. Так, відкриваєте його, дивитеся. Язичок має бути чистенький, ніяких язвочок, ніяких ранок в роті бути не може.